Добрий день, мої любі дітки! Я рада знову зустрічі з вами, і сьогодні ми з вами поговоримо на таку тему, як хліб на стіл до нас прийшов. Подивіться уважно, гляньте, який гарний рум'яний каравай на нашій картинці. Дітки, а щоб він потрапив до нас на стіл, потрібно дуже багато робити, працювати. Давайте згадаємо. Спочатку треба зорати трактором землю. Подивіться, як працює трактор. Потім посадити наше зерно. Ось яке велике поле. Потім наші колосочки підростають, колосяться, за ними доглядають люди. Далі треба зібрати комбайном урожай. Потім відвести зерно на елеватор, помолоти його в млині, зробити борошно, а борошно відвести у пекарню. Ось, а в пекарні, подивіться, які рум'яні, які смачні хліб. Так, з борошна роблять всі смаколики, які ми, дітки, любимо з вами. Я вам дякую за увагу і хочу, щоб ви також розповідали мені, як прийшов хліб до нас на стіл.